Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь» міста Одеса. Так, думаю, що всі ви, побачивши заставку зі сніжинкою, вже подумали про себе, що ж таке, ще й середини листопада немає, а тут уже сніжинки. Так, мабуть, зарано, але всьому є своє пояснення. Справа в тому, що ми починаємо з вами чималий цикл занять, який присвячений техніці плетіння макраме. І сьогодні за програмою ми мали б вивчати, що таке макраме і як плести основні вузли. Але ми працюємо з вами вже не перший рік онлайн, тому саме історії макраме та плетінню основних базових вузлів вже є присвячені відео у моїй бібліотеці. Тому я не буду зараз повторювати все те саме, там досить ретельно все у мене вже розписано і розказано. Зверніть, будь ласка, увагу перед тим, як переходити до сьогоднішнього заняття, саме на ці відеоуроки, де показані перші кроки у макраме. Посилання я залишу під цим відео. Коли ви ознайомитеся з основними базовими вузлами, можете переходити для відпрацювання на сьогоднішнє заняття. Зараз ми лише пригадаємо, що ж таке макраме. Так? І думаю, що ті, хто працює не перший рік зі мною, вже знають, що макраме – це техніка вузлового плетіння. Всі вироби макраме створюються за допомогою звичайних вузлів. Ці вузли виконуються у різній техніці і, відповідно, отримується різний візерунок. В сьогоднішньому занятті ми будемо відпрацьовувати найпростіший вузол макраме. Це звичайний квадратний або плаский вузол. І робити ми будемо це, створюючи сніжинку, яка може служити потім вам або прикрасою на ялинку, або частиною якогось зимового панно, або просто елементом декору. Для виготовлення сніжиночки нам знадобиться бавовняна мотузочка, для того, щоб вона потім могла розплестися так, щоб ми могли її розчесати.
Тоненьку не беріть, тому що я спочатку взяла таку тоненьку, вона біла, гарна для сніжинки, але не тримає форму, оскільки зовсім тоненька. Отже, не менше трьох міліметрів, навіть можете взяти більшу таку товстеньку. Далі, потрібно буде якесь кільце, я взяла його з брелка для ключів, так, вийшов діаметр два з половиною сантиметри. Ножиці і оці голочки для фіксажу нам потрібні будуть булавки. Все, можна починати роботу. Так, перше, що ми зробимо, поки відкладемо зайве, відміримо з нашої мотузки дванадцять відрізків, дванадцять відрізків по сорок п'ять сантиметрів зараз. Маємо так, сорок п'ять. Їх має бути дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Беремо наше кільце, і як ми починали працювати з макраме, так, зараз так само вдягаємо в це кільце всі наші дванадцять мотузочок. Вдягайте. Але розподіляємо. Майже розподілили. І коли розподілили, то давайте зафіксуємо їх, щоб наша сніжиночка не ковзала. Ми зараз її по декількох місцях прифіксуємо. О, є.
Розподілили. І тепер що ми маємо робити? Бачимо, да, от що у нас тут по дві. Лишаємо одну і по одній беремо з двох бічних ліній. І зараз будемо робити. Тут дві у нас будуть основою, дві будуть у нас робочими ниточками. Ми починаємо працювати, робити наш квадратний плаский вузол. Як звичайно, так? Так, починаємо. Тут небагато їх буде, тому починаємо. Не буду зав'язувати вузлика. Починаємо раз, підтягуємо. Оскільки тут починала з зворотнього боку тепер. Два. Угу. І ще одну з цього боку. Три. Три. Все. На цьому зупиняюся. От такі по три петлі ми маємо зробити на всіх наших ниточках. Так. От. Є, так, перший елемент ми зробили. А далі ми маємо брати і робити ці елементики між тими, що у нас є. От ми беремо дві, так, дві між ними зараз робимо. І так само робимо вузол раз, ой, робимо вузол раз, так, робимо вузол два. Добренько затягніть. Так. І що ми робимо далі? Тепер ми підкладаємо, наче хочемо зробити вузла, але відразу не затягуємо, залишаємо десь отако два пальці відстань і маємо в'язати наступний вузлик.
Зав'язуємо, підтягуємо. А тепер, коли ви вже його затягли, добре таки затягли, так? Ми беремо і підтягаємо от таким чином, дивіться, отримуємо такий, наче бантик, так? Все, і переходимо на наступну. Все. Цей елемент ми зробили. Дивіться, які гарні бантики у нас вийшли, так? І тепер ми маємо залишити собі одну зав'язочку, так? Це у нас буде місце, яким наша сніжиночка буде прив'язуватись до гілочки або пано, якщо ви будете робити, так? Все, це петелька наша. А всі інші ми вже маємо обрізати. Беремо ножнички і обережно відрізаємо все це. Десь залишайте сантиметрик. Так, тут ми маємо теж відрізати, але пам'ятаємо про петлю. Угу. Так, далі ми беремо гребінець і розпушуємо краєчки. Зараз зніму. Це наш гарбузик. Так. О! І тепер ми маємо сніжиночку підрівняти, так? Дивіться, де у нас не дуже рівно, то там зрізаємо. Ну, от така у нас симпатична вийшла сніжиночка. Але оскільки виріб новорічний, от хочеться якихось камінців додати чи блискіток, так, щоб її вже зробити повністю новорічною. То, я думаю, зараз я буду додавати. То я хочу ще з двох боків такою самоклеєною.
Так, можна було б лишити її так, так, вона і так гарно у нас. Але е, я все ж таки хочу, оскільки це вже у нас новорічна сніжиночка, хочеться додати їй якоїсь, не знаю, блиску, прикраси. Бачите, ж камінцями обклеїла. І хочу зараз ще пришити на неї декілька намистинок. Оці отвори, які у нас були. Угу. Як виглядає? Не краще? Через одну хоча б, так? Угу. І от наш кінцевий результат. Що ж все ж таки вийшло. Не знаю, як у вас, а це у мене така перша новорічна прикраса. Отже, сьогодні ми відпрацювали звичайний квадратний плаский вузол. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей!